Так, привіт друзі! Сьогодні ми в Івано-Франківська область. Кимош район? Івано-Франківська область, Городенківський район. Городенківський район. На базі господарства нашого клієнта ФГ Бойцана Івана. Ось ми хочемо <клес> сьогодні вам показати свою Адельтію. Дивіться, друзі, яка у нас соя. Посіяна у нас всередині травня. О. Дивіться, що твориться на стручка, Стручки просто облиплі. Просто вражає. Норма висіву 44 кг на гектар. Співалка точного висіву. Ось така ось. Сівали два рази. О. Просто просто. Будем чекали результати, якщо обмолотиться, за то тоді.